Ми в парку культури, біля динопарку. Бачите, динопарк не працює, так виглядає, давно вже не працює. Я щось теж думаю, що це реклама динопарку, давно ніде не бачу. В Трускавці теж був динопарк, теж не працює. Це монумент слави. Колишній радянський монумент слави Совєтської армії. Кому цікаво побачити, що до демонтажа він у нас був на відео, який він вигляд мав. Бачите, напис «Сміливість» має два кольори. А і синій-жовтий прапор. Донизу, наліво, якщо піти, це парк культури імені Богдана Хмельницького. Неодноразово ми через нього проходили, зверху вниз і знизу до гори йшли. Кому цікаво, можна то відео знайти, подивитися. І атракціони дивились, стадіон Юність дивились. Зараз ми хочемо вийти на Стрийську і піти вниз по Стрийській. Ще такого відео у нас не було, цієї частини Стрийської. Отак вздовж парку, бо ми йшли, бачите, і через один парк, через дорогу інший парк, Стрийський парк, ми там ходили, теж через парк, а от по самій Стрийській ми не ходили. Давайте пройдемо вниз по Стрийській. Тут зазвичай запарковано автомобілі. Не знаю, перше, що згадую, як отут це був. Колись тут був концерт Океану Ельзи великий в цьому місці. Тут часто перекривали заради концертів вулицю, але зараз вже не перекривають. А, і тут стояв такий теж воїн. Радянський воїн стояв. І радянська воїнка. Як би то сказати. <laughs> Їх демонтували. Ну, йдемо донизу. Вздовж Стрийського парку. Напевно, все-таки перейдемо направо, на той бік. Мені здається, так буде цікавіше, так краще буде йти. Так можна буде роздивитися будинки, через дорогу бачити, бо так ми інакше будемо бачити тільки, тільки парк. Вхід в парк. Через Стрийський парк у нас є багато відео. Ми ходили тут і прямо, і наліво, і ну, типу весь Стрийський парк і обходжений. Весь парк культури імені Богдана Хмельницького обходжений, кому цікаво. Дивіться, переглядайте відео, у нас дуже багато відео, різні райони. Коментуйте відео, давайте, може, для експерименту навіть так. У нас цей експеримент вже кілька днів триває. Для експерименту. Давайте лайкнемо це відео. І ті, хто раніше лайкав, і ті, хто не лайкав, лайкне його перший раз. Просто так, можна сказати, авансом. Я вам за це буду дуже-дуже вдячний. Зупинка трамваю. Е, <laughs> трамвай якраз тут не ходить. Тролейбусів і автобусів. Зупинка біля, біля Стрийського парку. двадцять п'ятий тролейбус ходить станом на зараз тут. А автобусів, до речі, небагато. Третій А та вісімнадцятий. Колись більше ходили, знаєте. тридцять дев'ятий такий був автобус. Невеличка маршрутка, зараз вона не курсує.
Тут більш прийнято йти через парк, тому я не дивуюсь, що ми йдемо, а нікого немає. От бачите, ліворуч це будували готель, його не добудували. Цікаво, чи будуть завершити той проект. Мені цікаво, але відповідь я не знаю. О, то й там колись був ще музей Прикарпатського воєнного округу. От у часи радянської окупації були так звані воєнні округи. Вся країна була на них поділена, і тут на території Західної України діє, зокрема, Прикарпатський військовий округ. Праворуч, я вже казав, Стрийський парк. А ми так йдемо зигзагами донизу і бачимо, це автобус три А. Їде з площі Різні до Кінг-Кросу Леополіс. Кінг-Крос Леополіс – це такий новий торговий центр. Як новий? Та він може більше десяти років. Та вже набагато більше десяти років, який з'явився на виїзді зі Львова. Так, бачите, в цій частині вулиця Стрийська потребує ремонту. Я тут зазвичай не ходив, ходив через парк, а тепер, як ми тут ідемо, ми бачимо, вона потребує ремонту. Цікаво, дивіться, шістнадцята п'ятдесят два, жодного затора. Та я раніше пам'ятаю, то тут от вісімнадцятий, до речі. Суботівська, Глинянський тракт. З Левандівки їде наверх Личаківської. Такий довгий маршрут через весь Львів. Що я хотів сказати? Та я раніше пам'ятаю, Стрийська стояла, тут такий час де Стрийська стояла і до гори, і донизу. А що тепер не стоїть, а автомобілів дуже рідко. Тобто, щоб такий кадр зробити, Стрийська без автомобіля, я не знаю, вночі треба було виходити. Йдемо донизу і вийдемо на вулицю Франка в районі Стрийського ринку. Франка у нас теж є. <laughs> У нас є частина Франка ближче до центру відзнята, частина Франка вище є. Від Уласа Самчука в різні боки, аж до податкової є відзнята, та і Стрийська є в нас відзнята доволі так частинами. Навіть біля озера є відзнята, біля реберні. Там, ну, лишається ще хіба справді дійти аж до цього, до виходу з Стрийської. Ну, ще від податкової нема, до перехрестя з наукової Стрийська не відзнята. Треба ту діляночку відзняти. І далі вже потім відзняти від перехрестя Стрийська наукова, бо там ми відзняли. От гляньте, парку, як гарно зараз. Але теж малолюдно, бо температура, температура дозволяла би, щоб більше людей було. Добре. <laughs> Знов сам себе перебив. Наліво пішла вулиця Літня, наскільки я пригадую. Там далі буде вулиця Паркова. Внизу справа. Ну, якщо ми та дійдемо. Та мали би дійти. Мали би повернути туди.
Просто я думаю, чи повертати швидше, чи йти аж до самого, до самого низу, до, до вулиці Івана Франка. Ну, гарні будиночки, як на мене, зліва. Стрийська сорок вісім, сорок шість, сорок шість А. Це така візитівка цієї частини вулиці. Гуляй ноги. І знову ж таки вісімнадцятий автобус Суботівська, Глинянський тракт. О, а внизу видно, бачите, цей високий будинок. Цей високий будинок, я вам якесь культурне щось розкажу, а не так просто, що ото, ото. Той будинок знімався в кіно про Скрябіна. Вийшов новий фільм про Кузьму. Ну, за книжкою Кузьми «Я, Побєда і Берлін». Я не знаю, чи ви дивились, я вже дивився цей фільм. Я дуже мало фільмів дивлюся, але цей фільм я дивився, він мені сподобався. Ну, зокрема, репетиції там знімались групи на даху ось цього будинку багатоповерхового, що ми внизу правіше бачимо. А стартували вони, з'їжджали теж тут поруч, знизу такий спуск до Романтика через парк культури. Кому цікаво, можна знайти в нас це відео з цим місцем. Можна переглянути фільм, там, як на мене, гарно відзнятий фільм. Фільм цікавий, вартий уваги, там і зйомка Львова мені сподобалась. І та, чесно, не буду вже розказувати, ну і Берлін мені теж сподобався, я скажу так. Я знаю, де знімався Берлін, не буду вам казати, щоб вам було цікавіше дивитися. Подивіться, там і, і Львів гарно відзнятий, і Берлін гарно відзнятий. Сама атмосфера кордону <laughs> початку дев'яностих гарно передана. Робота митників і так далі. Так, спускаємось, спускаємось потрошечки вулицю Стрийську. Я знаю, може то в парк зайти вже, щоб це, але з іншого боку, то ми там були, у нас той парк, та частина парку вже теж є знята, перезнята, йдемо далі. Пішли вже вулицею Стрийською, йдемо далі вулицею Стрийською, бо тут ще одна є можливість зайти в парк, можна дійти озеро побачити, але там звідти відео у нас є, а тут відео у нас ще нема. Як отут дійти вже до Стрийського ринку. А лишається кілька кроків. Ліворуч, до речі, оглядове колесо. Колись треба буде ще з оглядового колеса зняти відео. З нього теж відкривається гарний вигляд на Львів. А як бачите, що з нього такий самий вигляд на Львів, як з дев'ятого поверху з цього будиночку. Та, оце саме цей будиночок. Він знімався в кіно «Я, Побєда і Берлін». двадцять п'ятий тролейбус за той час їде.
Курсує зі Стрийської в центр, то колишня п'ятірка, хто пам'ятає, тролейбус номер п'ять став двадцять п'ятим. У Львові до тролейбусних номерів додали по двадцять. тринадцятий став тридцять третім, перший двадцять першим, ну, ви розумієте, як все відбулося. Але дивіться, який тут асфальт, який асфальт покоцаний, тут Стрийську треба ремонтувати. Там вище Стрийська ремонтувалась перед чемпіонатом Європи по футболу. Як давно це було? Здається, що недавно, що я це... Я пам'ятаю всі матчі, на які був на Євро. Німці грали, португальці грали <laughs> і датчани, та? Нічого не приплутав. Німці і португальці точно грали, бо Кріштіану Роналду бігав, пам'ятаю. Проти Німеччини такі потужні. А, ні, голландці, голландці. Голландці грали в Харкові, точніше. <laughs> Хотів сказати, добре. Не буду плутати, німці, португальці точно грали, бо зараз мені напишуть, а ти там, як ти кажеш, в футболі розбираєшся. Ну так, розбираюсь в футболі, але <laughs> пам'ятаю, там ж такий перекладач працював, цікаво. <laughs> Як там Роналдо щось сказав на тему, що як там це хотів зробити, а перекладач був такий там з Бразилії, з Аргентини, десь з екзилю, і переклав слова Роналду, Кріштіану Роналду так. Хотів би штрілити голя, але мені то ще не вдало. Так, були б такі, що з Києва, з Києва, звичайно, це не всі зрозуміли, що мав на увазі Кріштіану Роналду, бо ні українською не знають, якою переклали, ні тою мовою, якою Роналду це сказав, то добре, не будемо. Йдемо донизу, додивляємося вулицю Стрийську до самого початку. Потім почнеться якийсь, якийсь інший серіал якоїсь іншої вулиці. Рано чи пізно ми вам покажемо всі вулиці Львова, ви всі побачите. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок натискайте, як це кажуть, та, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі, щоб відео краще поширювалось. Бо де ви ще побачите от саме такий формат прогулянок вулицями, які за межами площі Ринок, ну, можна побачити, мабуть, лише на нашому каналі. Ну, ще, можливо, є кілька каналів, та не буду вже так це, але більшість все-таки не виходить за периметр площі Ринок. До речі, знаєте, яка площа площі Ринок у Львові? Хочете? Помножте сто двадцять дев'ять на сто сорок. Це довжина, ширина, будете знати площу площі Ринок. Що в нас тут? Стрийський ринок, звідси в нас є вулиця і Вітовського є, і до центру в нас є звідси. І є в нас куди ще, і навіть, та, і навіть паралельно до Вітовського вилетіло з голови, як ця вулиця називається, яка входить до Болгарської, вона в нас теж є відзнята. Тому я розумію, що ми підемо десь праворуч тепер знімати. В той бік щось показувати, можливо, піднімемося до гори, до Тарнавського навіть. Час покаже.
Це чіпало, не бій.
Рудковича. Рудковича у нас є вулиця, от там можна вийти на Паркову, то ми не підемо поки що туди. Давайте йдемо до Стрийського базарчику. І вже тоді там від Стрийського базарчика ця серія завершиться, а почнеться якась, якась нова серія, яку ви теж побачите. Ой, прямо у мене на очах ліпнини такий шматочок впав, та. Внизу, де Ватсонс, колись такий був магазин «Дари моря», хто пам'ятає, такий хороший магазинчик був. Трамвайчик. Що то, вісімка на Сихів? Ну та, вісімка на Сихів. І Стрийський ринок. Колись такий дуже популярний блатний ринок, бачите, от на той бік як вибудували там. Там будують новий будинок.